Розділ третій. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені, у них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Насамперед знайте Оце, що в останні дні. Прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть де обітниці його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього. Що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим, тому тодішній світ, водою потоплений, згинув. А теперішні небо й земля, заховані тим самим словом, і зберігаються для огню на день суду й загибелі безбожних людей. Нехай же одне це не буде заховане від вас улюблені, Що в Господа один день, не мов тисяча років, а тисяча років, не мов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважаються барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі не вернулися. До каяття, День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мене, а стихії розпечені рухнуть, а земля та діла, що на ній погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви? Що чекаєте, прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючися зникне, а розпалені стихії розтопляться? Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, що ви. Знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі, а доготерпіння Господа нашого. Вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них Він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки. Та не перекручують, як і інші писання на власну загибель свою. Тож, ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодатій пізнанні Господа нашого і Спасителя. Ісуса Христа, Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь.